П'яний конфлікт закінчився спаленою оселею. Прикарпатські поліцейські отримали повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Перехресне, що у Верховинській територіальній громаді. Вогонь повністю знищив будинок. На щастя, постраждалих немає, адже в будівлі нікого не було.
В ході огляду місця події встановлено, що це був підпал. Ніхто з людей не постраждав, так як у житлі нікого не було. В ході проведення першочергової слідчої дії було з'ясовано, що до злочину причетний 42-річний мешканець Верховинського району. Фігурант спільно зі своєю 39-річною співмешканкою в неї вдома розпивали спиртні напої. Надалі між ними виник конфлікт, в ході якого зловмисник облив легкозаймистою сумішю будинок та підпалив його.
Правоохоронцям вдалося затримати палія неподалік місця події.
Правоохоронці затримали зловмисника неподалік місця вчинення злочину. Поліцейські затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення чи пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Невдовзі йому оберуть запобіжний захід.
За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі терміном від 3 до 10 років. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.